Всім добрий день, ми вже виїхали з Майамі і направляємося на сторону Мексиканського заливу через Флориду, коротше, на лівий, ліву сторону. І проїжджаємо зараз тут такі цікаві місця. Тут е, така зовсім дика природа, обстановка. От е, їдемо всю дорогу, попри отакі от таку водойму, вона йде вздовж всієї цієї дороги. І в цих водоймах живуть крокодили, великі алігатори. І тут всюди, вон, бачите, там така лодка тільки що була, повітряна, airboat називається по-англійськи. Це, коротше, така лодка з таким вентилятором. І вони влаштовують тут тури по болоту. Оце все, що навколо нас, з лівої, з правої сторони, це типа кущі, але це все вода насправді. Там повсюди болота. І по цих болотах вони возять ці тури для того, щоб подивитися на крокодилів. От. Віка, Віка дуже сильно боїться. Вона каже, що ні за що би в ту лодку не сіла, тому що боїться, що їх би крокодил з'їв. Що, Ліза? Що? Ну що? <laughs> Короче, ми по дорозі вирішили зупинитися і познімати трошки. Подивіться, там такі рибки під водою, я не знаю, чи видно. Коротше, в цих місцях по-любому водяться крокодили.
Ліза, там крокодили можуть бути.
Там крокодили, Ліза, можуть бути.
О, риба.
Ну хай подивиться, хай подивиться. І отак от всю дорогу ми їдемо. І нам от, от, оці от, коротше, блін, я не знаю, у мене дуже малий словарний запас. Я не знаю, як це пояснити. О, диви, яка щука! Ніфіга собі! Ого!
Щука, да.
Так ніби щука якась, ну? Дивись.
Щука, щука. Або форель.
Або не знаю, що це таке взагалі. Ну їдемо, давай сідай. І обстановочка в машині. Песичок мій любимий за кермом. Креветочка моя дивиться в телефон. Мама моя сидить просто, контролює холодильник. А в нас тут все забито, вон там, дивіться, все забито. Продуктів просто капець, скільки багато. Ми зараз заїхали в місто, яке знаходиться на воді. От по карті можна побачити. Бачите, їдемо по воді. І от зараз картинку вам прикріплю, як воно виглядає на карті. Місто гарне. Гарні будиночки, от повсюду такі от водойми. І я так розумію, що тут в кожного жителя є своє якась, якийсь свій водяний транспортний засіб. Скоріш за все. Ну такий небідний, е, небідне місто. Хати гарні, великі. Класно, виглядає круто. І ми зараз в одній з цих хатів будемо зупинятися. Там наші друзі зняли віллу, і ми там їдемо, ми якраз до них їдемо. Все, ми доїхали, нас зустріли. Вигружаємося потрохи. Все, в тілі це вже друга ходка з, з тележкою.
Мусора?
Ні, чого мусора, ні. Це першу ходку ми вже загнали, там пиво, щось таке інше.
А, що це таке?
Електрика щось барахлить трошки.
Серйозно?
Да.
Ніфіга собі.
Так, а ну подивимося обзор тачок. Так, Бодя на джипі приїхав, да? На джипі. А, а Назар вибрав економ варіант.
Та економ варіант, слухай.
Чорно... Варіант для чорнобривців.
Та слухай, та мені, по-перше, мали дати Кемрі. Е,
А Кемрі ще гірше мені. Або ні, ні, ну ладно.
але діло в тому, що знаєш, скільки я за неї заплатив за сім днів, як ти думаєш?
Скільки? А за сім днів?
Так.
Скільки? А ну кажи.
Ну, майже п'ятсот баксів.
Ну.
Короче, жахнули нас не на шутку.
Коротше, надурили нас, да.
А що, а ти де брав?
Це не цей, це е, чувак, який зв'язав.
А де ти брав в оренду? В одному тому самому місці ви брали?
Коротше,
В різних аеропортах, але в цих, типа. Але раніше вони просто зараз додавалися таких лівих цих, і що rental car, і вони дають дешеву ціну, коли приходиш, а вони жарять по повній.
Ага. Ага.
Вони розумієш, що, що ти від них не
Да, да, це Америка.
да.
втікнеш, типа, і вони вже жарять.
Оце Америка. Так.
Коротше, е, да, я типа скажу, типа, я даю свою страхівку, знаєш.
Що? Ага.
А вони.
Вони на страхівки дрочать, так.
На страхівки, да.
А вони кажуть, типа, окей.
Вони не страхівку, вони мусять взяти страхівку.
Коротше, ти дав п'ятсот за сім днів?
За все повністю, зі всім.
Зі всім? А ти?
п'ятсот п'ятдесят.
Ну.
А я чотириста шістдесят.
А коштувала сто, сто баксів. сто баксів, з сто баксів на п'ятсот п'ятдесят перескочило.
Ага. Ну мені десь п'ятсот вийде на бензин на весь, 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 весь.
Завжди страхівка діяла, а зараз сказали, що страхівка взагалі не діє наша.
Да.
Щось не діє страхівка, коротше, щось вони там, да, вони
Та вони просто видумають. Вони типа
Видумують,
типа свою страхівку.
безпри... вони, вони безпредельничають.
виділуються, да. Та тут так завжди, коротше, тільки ти хочеш забронювати, пише одна ціна, а в кінці там просто. Ми як бронювали квартиру, типу, в цьому в Майамі, було за двісті, на виході сімсот. На виході сімсот, типу, пише двісті там за дві ночі, а на виході дивишся сімсот, це капець.
Це яка?
Та типу якась там на якомусь поверсі, якась там крута, модна.
Ага.
То ми взяли якусь просту, типу, за триста сімнадцять доларів зі всім за дві ночі.
Ага.
Так.
Типа це готель?
Да, це готель, так.
Ага.
Там перша лінія, все як мало бути, ну. Все, коротше, заносимо, так.
Занесем.
Так, зараз, зараз ми з асистентом моїм Назаром проведемо вам огляд на хату, яку вони зняли в цьому селі. Село знаходиться на воді, повністю на воді. Значить так, отак от я вже поставив на зарядку машини, три машини стоять. Це driveway, такий двір. Так от хата виглядає ззовні. Так от вона виглядає ззовні. І ми заходимо всередину і показуємо вам. Замок на коді такому, на паролі. Треба вводити там певні цифри. Так, заходимо, перша хата.
Тут пралка.
Що тут?
Пралка.
Пралка. Пральня, значить, да?
Угу.
Фуднес стоїть і пралка. Йдемо далі.
Терморегулятор.
Терморегулятор. Регулюємо собі температуру. Це що таке? Це спальня чи що це?
Це дитяче.
А, дитяча кімната.
Майбутній президент.
Дитячий... Майбутній президент з Об'єднаних Штатів Америки. Слава Ісусу Христу.
Саме хвостом.
Святому. <laughs> Так, це дитяча тут така, да, нормал. Круто, а там що там вже якісь, якась, типу це? Ага, полки якісь. Велики, а це велики тут було, да?
Це можна брати.
Да.
Ну, круто. Йдемо далі.
Проста вітальня.
Вітальня і кухня.
Одна спальня.
Це що таке? Ага, просто полички.
Одна спальня.
Це одна, це чия? Хто тут живе?
Це теща.
Тьоща живе тут, так? Сама?
Ну да.
Ну да. Так, на вулиці зараз ми ще вийдемо, покажемо все, да? Телек китайський, до речі.
Тут зразу у нас е, ванна.
Вау! Ванна така дуже гарна, слухай.
До речі, тут зразу можна виходити і, і прийти в басейн, да.
З ванни? Oh my gosh. А це що? Ага, це просто сітка стоїть москітна, да?
Ну да.
Оце круто дуже.
О, вже?
Так, а ви вже, та?
Нормально.
Вже, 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 вже.
Нормально.
Тут шикардос. Чокаємося.
Вообще.
Фонтанчик.
Сюди дай.
Ану.
Сюди.
Йдемо далі. Це чия спальня?
Це моє.
Це твоя?
Да.
З видом на басік? Дуже гарно, дуже, дуже гарно.
Да, зразу, типу, чик там собі, да.
Дуже гарно. А, це вихід в ванну, да?
Проходиш, типу, да. Ну, я це, типу, да, як на ванну.
Ага, типу, сюди, я понял. Да. Ну дуже гарна така, слухай.
Ну, і там, і там, е, значить, ще одна спальня.
А ну, Богдана?
Богдан, так.
Але не знаємо, чи то можна зайти, та? Там хтось є?
Я Наталя спить.
Ні, Наталя взагалі не любить зйомку.
Ну, так.
Та, Наталя там спить.
Треба, а ну дай.
Добре, не будемо. Коротше, в принципі, там нічого нового не побачите, таке саме.
Да.
Але ще living room. Отакий от. Тут кухня. Living room. Так, йдемо дивитися ще далі територію. Територія. Басейн що, теплий?
Да. Басейн дуже теплий.
Нормально.
Класний вообще.
Температура басейну, да, води. Так, заходимо далі.
Лодка.
А це що за лодка?
Та лодка його.
Чия?
Ну то типа як наш.
Добрий день.
А, ти зразу знімаєш.
Та, ми все знімаємо, звичайно, ну а як же ж?
Тут зразу у нас е, це є рибалка.
А як же? Та.
Ну.
Барбекю, холодильник працює.
Холодильник такий старий, та?
Старий, да.
Такий вже весь поржавівший.
Але він працює.
Але.
Він працює, працює, бач?
Не, не цей, поранений, але не зломлений.
Да. От тут йде рибалка на сомі.
Добре, а що за лодка, типу, це чиє? Це цього начальника?
Типа, да, начальника, да.
А ти не можеш її юзати?
Я не знаю, треба йому писати, дзвонити.
Ну, то давай, може, напишемо, подзвонимо.
Звати його Ігор, я думаю, да.
Ігор? А ти йому ще не дзвонив?
Ну, ні, ще не дзвонили.
Так давай подзвонимо, спитаємо, що які діла по лодці. Зараз би як проганяли. Добре, і це що? Це, це можна в Мексиканський залив виїхати, да, я так поняв?
Тут, значить, да, да.
А ви тут купалися?
Тут ні.
Тут не можна купатися?
Ну, я не знаю, чи можна, але.
Але нема сенсу, якщо є басейн, ні?
Да, тут запливають ці всякі там ем, акули, дельфіни, слони.
Акули? Слони? Плавучі слони?
Да.
Серйозно?
<laughs>
Як?
Назар, як слон може сюди залізти?
Свиня може залізти?
Йди.
Ні, то то є морські свині.
Морські свині, а.
Ті
З плавниками.
гнилі.
Ні, це був слон. От вчора Бодя показував.
Коротше, виглядає все дуже круто, суперово, і тут люди ж- реально живуть отак. Це то, що ми зняли, та, то ми зняли, але тут реально люди тако собі живуть, проживають старість, та?
Да.
Ну.
Да. Вот тут теж дивився цей будиночок, там двохповерховий.
Ну. Тоже все в москітній сітці, але круто вообще. Ти що?
Круто, не?
Дивись, яка москітна сітка натягнута.
Да.
Не дай Боже, десь порветься, ні?
Ну так вони там, я думаю, гарантію.
Зразу підлатають.
Це дуже серйозна якась штука.
Ну.
Бачиш?
Блін, та ця лодка, я думаю, що вона е, не просто лодка. Я думаю, що вона якась дуже мощна.
Та, звісно.
Тут є мотор десь ззаді чи нема?
А?
Але дивися, двигуна, походу, нема, або він вмонтований, або його треба ще доставляти.
Ну, я думаю, він там так витягується.
Може бути, да. Може.
І дивись, яка ще ця, оця теж дуже будиночок.
Оця, ну це вже така велика трохи, ну.
Да. І дивись, і тут камери, бачиш всюди.
Супер вообще. Де?
От куди тобі покажу.
Ага, дивись, як тут заржавіло, тут навіть гніздо якесь, це, походу, давно ніхто не цей.
Що це?
Ти бачиш, це механізм, який опускає її вниз, і тут давно його, походу, ніхто не використовував. Бачиш, там вже гнізда якісь.
Ага.
Ну.
Зміїні, бляха.
Зміїні.
А от тут дивись. О, бачиш камера?
Та ти не показуй.
Вот, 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 вот он.
Ага, точно.
Вот.
Так.
А, бачу, ну, да,
Бачиш?
А та, а ця, а там та знімає спеціально лодку.
камера, ну. Та на всякий пожарний, вдруг щось, знаєш.
А вдруг?
Ну, я не думаю, що там хтось сидить і тако дивиться.
Ну то да.
Ну. Гарне, дуже гарне місце.
Вот ще одна, бачиш?
Дуже гарне місце, знаєш, відчувається тут такий спокій.
Да, тут дуже класно.
Так, ну, коротше, атмосфера дуже прикольна.
Тут просто, да, да, да.
Тишина, тихенько, вода без хвиль. Та супер, ти що. Я би тут зістарився точно, хотів би. Коротше, вийшов у нас табун, наш табун з машини, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять людей з одної машини вилізли. І ми припаркувалися трошки далі від пляжу, бо там на пляжі парковка платна двадцять баксів в годину, дуже дорого. Ми вирішили... Що що? Вісім? Після п'ятої години... А, людей скільки? Коротше, і ми вирішили це, що ми тут е, перепаркуємося безплатно біля якоїсь плази і підемо пішком. Да, такий захід на пляж гарний, ну, круто.
Тут вже по-інакшому, ну.
На Мексиканський залив. Коротше, тут реально дуже красивий пляж, не то, що в Майамі. Майамі Біч не той. Чуєте блискавку, да?
Йо.
Тут така вся зелень. Білий пісок. Білий пісок і Море спокійне, видно, що воно без хвиль, бо там в Майамі такі хвилі були. Жах. А тут такі легенькі, тут можна з дітьми легко плавати. Назар, дарую ці всі види тобі.
А, дякую. Я тобі теж. На, дивись.
Даруєш мені?
Да. Ти, ти, ти ж навіть не подарував, а я ж тобі подарував.
А, да я тобі теж подарував. О, гримає, гримить. Отам уже десь ідуть жорсткі дощі.
Ну вот там якраз бачиш.
Да. Да. Все, Мексиканський залив відкрито. От для мене. Іду купатися. Круто, тут пісочок, да, набагато приємніший, білий, аніж на океані в Майамі. Але кайф. Круто. Ми просто там на океані не могли навіть нормально з Лізою покупатися, тому що були ж- жорсткі хвилі.
Так. Як в басейні, давай, пливи.
Пливи, Ліза, як в басейні, та, сама.
Як в басейні. Давай, ножку на річку, давай, тут нема хвиль.
Тут нема хвиль.
Давай. Отак, давай, давай, пливи, пливи. О, класно!
<laughs>
Тут нічого не залетить в очі. Дивись, а, класно.
Та, дивись, як круто.
Та, ми в Майамі були, все в водорослях, скажи, зараз.
Ні.
Пляж в водорослях?
Ну, ні, ні,
Ні.
Ні? Бо там пере, пере, переважно літом все в водорослях.
ні, дуже трошки де-не-де, типа. Де-не-де було чуть-чуть, типа, але хвилі були жорсткі.
Але нема, ні, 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 нормально було.
А, жорстке, але кажу.
Жорсткі хвилі і пісок не такий, як тут, типу, тут гарніший, якийсь біліший, типу, прикольніший.
Хвилі. Клас.
І тут і Ліза не могла взагалі плавати, типу, хвилі були жорсткі.
Бо, що, синок? Часто це, і все, просто все в водорослях.
Ні, ну тут взагалі.
А, а,
Неможливо купатися навіть.
Ну тут взагалі.
це в Домінікані так було, коли ми цей, теж було все в водорослях.
Так, я пливу до тебе.
Що?
Пливи до мене, давай.
Давай, Лізка, все, нарешті ти можеш плавати.
Пливи.
Савану? Так.
Пливи.
Клас.
Слухай, тут дійсно тут зовсім по-другому. Уже.
Зовсім.
Без, без
Чим, чим в хаті
Що ти Васо?
хвиль.
сидіти.
А, ну да.
Ну, та прикольно, да?
Так, я доплила до тебе.
Доплила, молодець.
Тут дуже круто.
Ну.
Ой, моя конфетка моя.
Я вже навчилась
Тут бляха круто.
Дуже, вообще, тут дуже класно.
плавати.
Молодець.
А де твоя маска? Що ти взяв?
Я не знаю. Без хвиль.
Так, в нас тут зараз така атмосфера, ми сидимо на пірсі, шаримо курочку, випиваємо віскі.
А це якийсь фільм був, помните, бляха, що вона крокодилів розвела там херову тучу.
Хто розвів?
В Америці теж на Флориді б- е, баба, е, коротше, десь тридцять крокодилів все отримала.
Ні, я такого не чув.
Не чули?
Е.
Фільм був на реальних подіях.
Але тут красота, звісно, тишина.
Ну тут дуже тихо, тут дуже все.
Дуже тихо і нікого нема, сусідів ніхто не жарить нічого. Ніхто не відпочиває. Ну, але то сьогодні понеділок, в принципі, через то, напевно. Ні? А ну відкрий, покажи красоту таку. Та ти що, горить.
Взяла. А що, їй холодно?
Хтось визвіть пожарку.
В чемодані.
Взяв на цій віллі, де ми зупинилися, велосипед для того, щоб просто проїхатися по цьому місту. Це місто знаходиться на воді. І подивитися, що тут навколо відбувається. Подивіться, яка ж тут краса. Отакі от всі будиночки Дуже охайні, ухожені, повсюду вода. Тобто, ну, зараз це мені, зараз тут вам не видно, що тут є вода, але вона є. От, наприклад, за цим будинком там вже йде, о, бачите, там лодка стоїть. Тобто тут все окружено водою. І всі будиночки охайні, пострижені, газони пострижені. І я вам скажу, що на подвір'ї не стоять якісь там дорогі автомобілі дуже, якісь там люксові моделі. Такі звичайні машини. Ну от, наприклад, як тут там якийсь Lexus старенький, там якийсь Audi теж не нової моделі стоїть. Тобто це говорить про що? Це говорить про те, що, скоріш за все, тут не живуть якісь такі люди, е, там багаті, мільйонери і так далі. Можливо, скоріш за все, сюди переїжджають люди на пенсії. Дивіться, який поштовий ящик цікавий у вигляді рибки. Риба-меч. Е, переїжджають люди, напевно, на старості, вже доживати свій вік. І, і у них там, ну, їм не потрібні там якісь luxury машини. В більшості, звісно, я і бачив і таких. Їде там бабулька така старенька на кабріолеті якомусь дуже модному мерседесі там. Та, але в основному, що, переїжджають сюди люди, напевно, доживати свій вік, просто спокійно зустріти старість. І це дуже круто. Вон там, бачите, вода йде. Тут якась така, такий кусок землі, і цей кусок землі, напевно, що, скоріш за все, вже продається, або вже продався. Та, продається, там табличка стоїть, і тут буде будуватися будинок. От бачите, тут зараз будується будинок. Е, по цінах на нерухомість тут я не дивився. Ну, не думаю, що тут прям over, over, over price. Думаю, такий один, отакий будиночок або цей будиночок, ну, думаю, десь мільйон півтора. Десь, да, мільйон доларів і півтора, від мільйона до півтора мільйона доларів. Хоча можу помилятися. Зараз ще подивлюся і тут зроблю вставку в відео, щоб ви бачили. Звернув увагу на оцей будинок. У них там стоїть така яхта. Газон підстрижений. Прокладений такий тротуар, білесенький, бетонний тротуар. А, це жива, прикиньте, я... Оце от, що це таке? Я не знаю, що це таке є, якщо чесно. Оце от, похоже на якусь качку, чи що це, на якусь... Не знати, що це, коротше, воно живе, я думаю, це статуетка просто стоїть. Але гарний будинок, гарно все так покрашено, круто, дуже круто. Що треба людям ще, скажіть мені, на старості? Тишина, спокій, щоб ніхто не чіпав їх, щоб була впевненість в завтрашньому дні, щоб не було питань з їдою, з тим, як де взяти гроші на продукти, заплатити за біли, та за, там, за електрику і так далі. Оце, от, я розумію, класна старість. І тут, напевно, люди так і живуть. Я за них дуже сильно радий. Хто так зміг собі влаштувати старість, то молодці люди, просто молодці.